Американський інститут вивчення війни – одна із найбільш авторитетних інституцій, яка розповідає про перебіг бойових дій та ситуацію на фронтах в Україні та інші загрози, які супроводжують війну. Про темпи та успіхи контрнаступу, а також про головні виклики, з якими стикаються сили оборони, удари по Криму та майбутнє ПВК Вагнера без Євгена Пригожина. Говоримо з аналітикиною Інституту вивчення війни Катериною Степаненко. At night of August 29th, the Ukrainian military destroyed four Russian Il-76 aircraft during a drone attack on Russian airfield in the Pskov region.
У ніч із 29 на 30 серпня українські військові знищили 4 російські літаки Іл-76 під час удару безпілотників по російському аеродрому у Псковській області.
Also, the Russian Ministry of Defense claimed that Russian defense and electronic warfare systems shot down Ukrainian drones all over Oryol, Tula, Moscow region, and some other Russian regions.
У російському Міноборони стверджували, що російські системи протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби також збивали українські безпілотники над Орловською, Тульською, Московською та низкою інших областей Росії.
First of all, I'd like to ask you, how does the fact that Ukraine carries out these attacks and makes these strikes against the rear of Russian troops, how can it affect the course of the events of the battlefield now in Ukraine?
Як те, що Україна здійснює ці удари по тилу російських військ, впливає на перебіг подій на полі бою в Україні?
Yeah, I mean, Ukrainian forces reportedly destroyed four Il-76 planes, which are strategic airlifts.
Так, повідомлялося, що українські військові знищили 4 літаки Іл-76, які є стратегічними повітряними транспортниками, і вони є досить важливим і потрібним ресурсом для російських військ.
They're pretty important and pretty scarce resource for Russian forces. They're used for landings, and I believe Andriy Yusov, a GUR representative, even stated that some of them might have been involved in the Russian landing in Hostomel.
Вони використовуються для висадки десанту. І Андрій Юсов, представник ГУР, зазначав, що деякі з них могли навіть бути залучені до висадки російського десанту в Гостомелі. Тому, безумовно, будь-яке знищення російської авіації є значущим.
So of course, any destruction of Russian aircraft is significant, as it's something that Russia will struggle to rebuild, given sanctions, as well as its defense industrial capabilities.
І це те, що буде складно відновлювати Росії, враховуючи санкції, а також її нинішні оборонно-промислові можливості. Я не думаю, що ми відразу побачимо наслідки цих ударів на полі бою, насамперед тому, що ці літаки Іл-76 не використовувалися для висадки російського десанту від початку війни.
Now, I don't think that we're going to see immediate consequence of this on the battlefield, simply because Russia does not use a lot of aircraft, to strike Ukraine, for example.
І Росія нині вважає за краще використовувати стратегічну авіацію для ударів по українській інфраструктурі здалеку, не обов'язково пролітаючи безпосередньо над Україною.
Well, sorry, <laughs> let me scratch that.
Проте будь-які удари українських військ по російському тилу є ефективним для того, щоб викликати суттєве занепокоєння в російському інформаційному просторі, а також, звісно, щоб виявляти російські системи ППО, виснажуючи їх, і щоб переконатися, що ці системи не зможуть зашкодити різним напрямкам фронту в Україні.
I don't think that we're going to see a lot of consequences immediately on the battlefield, simply because these Il-76s have not been used for landings, for Russian landings, since the beginning of the war. And Russia prefers to essentially use strategic aircraft to strike Ukrainian infrastructure from afar, not necessarily flying over Ukraine.
Так, наприклад, минулого року ми бачили повідомлення про те, що Росія перемістила свої системи протиповітряної оборони з Сирії до Криму та на південь України.
However, any type of Ukrainian...
Ви зауважили, що Україна має право завдавати ударів по території Росії, якщо це відповідає її військовим цілям.
But generally, what you mentioned already, that Ukraine has the right to strike Russian territory if it refers to its...
Тож, чи можемо ми говорити про те, що загалом використання систем озброєнь, ракет власного виробництва може вирішити цю дилему для західних союзників, що Україна, наприклад, не може західною зброєю завдавати атак по території Росії?
can somehow solve this dilemma for the Western allies that Ukraine, for example, can't use the Western-style weapons to hit Russian territory? So in this regard, may it simplify some operations that Ukraine is carrying out in Russia?
Тож, чи може це спростити певні операції, які Україна проводить в РФ?
Yes, of course. I mean, any possibility that Ukraine has to disrupt the Russian rear, it's a great opportunity for Ukrainians.
Так, звісно, будь-який епізод, коли Україна може вдарити по російському тилу, це чудова можливість для українців.
And Russia still uses their strategic aircraft to launch missile strikes against Ukraine, or Russia still uses its ships to launch Kalibr missiles
Росія все ще використовує свою стратегічну авіацію для нанесення ракетних ударів по Україні. Вона все ще використовує свої кораблі для запуску калібрів.
Тому будь-який український потенціал нанесення ударів по російському тилу, а також по окупованих територіях піде на користь здатності України обмежити кількість ударів, які Росія може наносити по цивільних об'єктах в Україні.
At Ukraine. So any type of Ukrainian capability of striking, the Russian rear as well as occupied territories is going to benefit Ukraine's ability to limit the amount of strikes that Russia can conduct across civilian targets in Ukraine, as well as to disrupt some of Russian logistics lines in Russia itself, as well as occupied territories.
А ще порушити деякі з російських логістичних ланцюгів у самій Росії, а також на окупованих територіях. Тепер уже й західні посадовці наголошують, що Україна має повне право робити це, використовуючи українські системи озброєнь, а не надані Заходом.
Now, Western officials have signaled that Ukraine is in its full right to do so using Ukrainian methods instead of Western provided methods.
І я гадаю, що більше Україна розвиватиме свою оборонну промислову базу, то краще це впливатиме на її спроможність вести війну, а також створювати такі умови, які ускладнять росіянам використання свого тилу та створення такого собі щита російського кордону, щоб забезпечити собі більше матеріально-технічного забезпечення на передовій, а також завдати ударів по цілях в Україні.
And I think that the more Ukraine develops its defense industrial base, the better it's going to be for overall the way that they're able to influence the war, as well as setting some conditions that would make it harder for Russians to.
According to some satellite images of the European Space Agency, Russia is now, and Russian experts reported that Russia now appears to be creating defensive structures near these parts of the Crimean Bridge where exactly Ukrainians hit in July.
Згідно із супутниковими знімками Європейського космічного агентства, Росія зараз, схоже, зводить оборонні споруди поблизу тих частин Кримського мосту, де українці якраз поцілили в липні. Ви можете підтвердити цю інформацію? І чи також спостерігаєте такий рух поруч із мостом?
Can you confirm this information?
І чи можна сказати, що зведення таких структур якось може реально допомогти росіянам убезпечити такі стратегічні об'єкти, як, наприклад, Кримський міст?
Do you also observe such movement around this bridge really help Russian to keep safe such strategic objects like Crimean Bridge?
We have seen the satellite imagery, and they do look very real.
Ми бачили супутникові знімки, і вони виглядають дуже реалістичними.
And we have seen Russians try to intensify their security measures around the bridge, even before the strikes on the bridge, as well as after.
Ми бачили, як росіяни намагалися посилити заходи безпеки навколо мосту, ще навіть до ударів по мосту, а також після того.
So, for example, we have seen the installation of air defense systems.
Наприклад, ми помітили встановлення систем протиповітряної оборони і систем радіоелектронної боротьби.
We have seen CPW complexes.
Ми також бачили повідомлення про те, що російська окупаційна влада запроваджує певні обмеження на те, хто може фотографувати міст.
We've also seen reports that Russian occupation authorities are instituting some restrictions on or is trying to institute restrictions on who can take pictures of the bridge or any strikes that are happening in that area.
Тож, знаєте, будь-які заходи безпеки сповільнюють використання мосту. Отже, якщо ми спостерігаємо обов'язкові перевірки вантажівок і транспортних засобів, які намагаються проїхати мостом, це уповільнює будь-який тип військового забезпечення та використання цього мосту як наземної лінії зв'язку.
So all in all, any type of security measures, most importantly, will slow down as well any barges or any of like the limitations of go in and out, of the Kerch Strait, also will slow down Russians' logistics as well as their other economic endeavors or other military endeavors.
Так само обмеження щодо того, які баржі чи кораблі можуть входити та виходити у цій частині моря, уповільнює логістику росіян, а також їхні інші економічні чи військові амбіції.
So all in all, the security measures are likely intended to limit any potential prospect of further strikes on the bridge, but they also have an effect of making this bridge less of a reliable logistics line for Russian forces.
Отже, загалом ці заходи безпеки, схоже, мають намір мінімізувати будь-яку потенційну небезпеку подальших ударів по мосту. Але вони також впливають і на те, що міст стає менш надійним логістичним шляхом для російських військ.
Generally, what I've seen in Ukrainian media, for example, some of Ukrainian military experts now claim that Ukraine is going to conduct further more and more strikes on Russian forces in the Black Sea region.
Деякі українські військові експерти зараз стверджують, що Україна збирається продовжувати завдавати ударів по російських силах у Чорноморському регіоні. І головна причина цього в тому, що так українські сили оборони хочуть зруйнувати логістичні ланцюги росіян.
And the main reason for that is that Ukrainian forces would like to, because maybe it is not fully understandable for most people, because we're talking about the quantity of the enemy that is huge in the sea region.
Чи згодні ви загалом із такою думкою? І які зараз головні переваги мають українські сили в Чорноморському регіоні? Це може бути неочевидно, адже ми говоримо про значну кількісну перевагу ворога.
Yeah, That's a great question. I think the
Це чудове запитання. Я вважаю, що величезна перевага для українських сил полягає в тому, що російські війська не можуть підійти дуже близько до українських берегів. Тож, якщо російські кораблі підійдуть, наприклад, до Одеси, вони одразу ж стануть вразливими для українських ударів. І це дійсно все більше і більше віддаляє їх з кожним ударом українських військ. Спершу ми фіксували, що росіяни переміщують свої кораблі до Новоросійська з окупованого Криму. Потім уже були повідомлення про те, що вони хочуть перемістити їх ще трохи далі, щоб приховати їх від будь-яких потенційних українських ударів. Отже, усе це сприяє усуненню російського флоту як учасника цієї війни. Росіянам стає складніше використовувати, наприклад, калібри для реального впливу на поле бою, замість того, щоб просто влучати по українській цивільній інфраструктурі, наприклад. Отже, ми бачимо, що усі зусилля України кинуті на те, щоб поставити під загрозу російський флот, починаючи, наприклад, із потоплення Москви. Ці дії спрямовані на те, щоб переконатися, що росіяни не можуть використовувати свій військово-морський потенціал для посилення своїх наземних операцій у південній частині України.
Ми бачимо різні типи атак українських сил оборони, які зараз відбуваються в Криму, наприклад, удари по російських військових базах. Але водночас в останні тижні, особливо на День Незалежності, 24 серпня, ми бачили інший тип спецоперації – висадку, яка проводилася українськими військовими в Криму. Чи можете ви порівняти цілі цих типів операцій? Чи такі висадки – це ще один спосіб вчергове показати росіянам, що Крим – це Україна, і загалом росіянам треба готуватися до операцій різного масштабу, які відбуватимуться і далі в Криму?
Of course, I mean, there's informational.
Є інформаційна, є психологічна, а також військова вигода для цієї висадки українців в Криму. Операція на північному заході Криму у День Незалежності була явною демонстрацією того, що так, Україна все ще може висадитися в Криму, і відтак російський контроль над півостровом уже не такий сильний, як раніше, що росіяни майже не контролюють Крим. У минулому ми бачили, як росіяни були стурбовані перспективою просування України до Криму. І можна було спостерігати, як на деяких російських пляжах з'явилися системи укріплень. Отже, будь-який тип української висадки в Криму вже демонструє, що у росіян, які лишаються там утримувати свої позиції, є певна вразливість. А також, швидше за все, це спонукання мобілізувати частину російських сил у цьому районі, замість того, щоб вони усі зосереджувалися на передовій, і концентрувати свої зусилля на наступальних та оборонних операціях, наприклад, у напрямку Запоріжжя, Луганська і Бахмута. Але це також створює певний психологічний ефект, який ми бачимо в російському тилу. Багато росіян стурбовані неспроможністю Росії протистояти ударам українських безпілотників чи висадці українського десанту. Російські ультранаціоналісти все частіше звинувачують своїх чиновників у тому, що вони недостатньо подбали про те, щоби запровадити заходи для захисту російської території, а також окупованого Криму.
І це помітно, бо починає виникати питання, чому ми намагаємося боротися за Запорізьку область чи Херсонщину, якщо ми повністю не контролюємо і не можемо захистити окуповані території в Криму, який ми начебто повністю контролюємо, і не в змозі захистити власні території у своїх кордонах в межах Російської Федерації. Тож це має багато побічних ефектів. І знаєте, що більше цього галасу та дискусій, які відбуваються в російському інформаційному просторі, то більше це справді впливає на те, як росіяни сприймають цю війну.
This war.
Let's talk a little bit on the situation. Поговоримо про ситуацію на іншому фронті, зокрема навколо Бахмута.
On another front line, so the situation around Bakhmut.
Я пригадую, в одній із нещодавніх доповідей 29 серпня Інститут вивчення війни писав, що українські сили просунулися неподалік Бахмута в Донецькій області, а саме на південь від міста.
I remember in one of your latest reports on the 29th of August, you wrote that the Institute of Study of War mentioned that Ukrainian forces advanced near Bakhmut in Donetsk region, mainly on the southern part of around the city.
Водночас заступниця міністра оборони Ганна Маляр зазначала, що росіяни нині відчувають себе у пастці всередині Бахмута.
At the same time, Deputy Minister of Defense Hanna Maliar mentioned that now Russians, what are the biggest challenges or problems that Russians are really facing now in Bakhmut and around the destroyed city, as far as we know?
Чи можете ви загалом пояснити ситуацію на цій ділянці фронту, що там відбувається, і які найбільші виклики, з якими справді нині зіштовхнулися росіяни, як всередині, так і навколо зруйнованого міста?
So the Ukrainian operations have largely been in the northern and southern flank of Bakhmut.
Українські операції здебільшого проходили на північному та південному флангах Бахмута.
This is by design.
Я не думаю, що українці збираються штурмувати Бахмут так, як свого часу це робили вагнерівці, використовуючи тактику людської хвилі, займаючи вулицю за вулицею.
I don't think that Ukrainians are going to storm, Bakhmut city the way that Wagner forces did, in these human wave attacks street by street. The intent is to definitely to pin Russian forces in Bakhmut.
Намір полягає в тому, щоб точно завдати труднощів російським військам у Бахмуті. Ми чули, як українські чиновники заявляли, що росіяни накопичують більше сил.
We've seen Ukrainian officials state that Russians are accumulating more forces.
Раніше ми бачили перехід окремих російських сил із напрямку Кремінної до Бахмута.
In the past, we have seen the transition of certain Russian forces from the Kreminna direction to Bakhmut.
Отже, те, що українці підходять до цього напрямку, це поступове просування в ті частини, де вони мають можливість здобути перевагу.
So, the way that Ukrainians are approaching this direction is a gradual advance into the areas that they're able to have an opportunity to do so, and, otherwise refrain from these intense attacks.
Інакше їм варто утримуватися від інтенсивних атак. Останніми днями ми бачимо, що росіяни намагаються контратакувати на цьому напрямку. 30 серпня, наприклад, багато російських контент-мейкерів стверджували, що росіяни змогли відновити деякі позиції у Кліщіївці, у Курдюмівці.
In recent days, we have seen that Russians are trying to counterattack in this direction. Yesterday, for example, a lot of Russian milbloggers were claiming that there have been, restarting offensive operations in Luhansk Oblast, for example, or these forces may have, gone to Zaporizhzhia Oblast and reinforced offensive operations in that area.
Це одні з прикладів. Але що важливо розуміти про Бахмутський напрямок? Це те, що він позбавляє Росію можливості зміцнити інші напрямки, які вони вважають важливими. Наприклад, сили, які зараз перебувають у Бахмуті, могли б поновити наступальні операції на Луганщині.
So that kind of fight for Bakhmut and the fact that Russian forces were left with unprepared positions really does create a vulnerable situation for them where they might be inherently trapped at this point.
Або ж вони могли бути перекинуті до Запоріжжя і посилили б оборонні операції в цьому районі. Тож битва за Бахмут і той факт, що російські війська залишилися з непідготовленими позиціями, справді створюють для них вразливу ситуацію, де вони, по суті, можуть опинитися в пастці на цьому етапі.
But if they don't put up a fight, if they don't counterattack, and if they don't put up intensive defensive operations and reinforce more positions, then they might, face a challenge with encirclement, for example, or allow Ukrainian forces to advance.
Якщо вони не вестимуть бій, якщо вони не контратакуватимуть і якщо вони не продовжать інтенсивні оборонні операції та не зміцнять позицій, тоді їх можуть оточити або, наприклад, вони можуть дозволити українським силам просуватися далі.
Further.
Talking about the situation on
Якщо говорити про ситуацію на Запорізькому напрямку, близько 2 тижнів тому ми з вами говорили про ситуацію довкола Роботиного і про просування там українських військ. Тепер ми нарешті можемо сказати, що українські військові утримують позиції в Роботиному і проводять розмінування території. Чи можемо ми говорити про можливість для українських сил оборони нарощувати сили на цьому етапі і, можливо, продовжити просування далі? Водночас ми бачимо повідомлення від росіян про те, що російська армія у цій частині фронту нині почувається вкрай вразливою, і вони намагаються відновити свої сили на цьому напрямку. Тож який можливий розвиток ситуації ви зараз спостерігаєте у цій точці фронту?
of the front line?
Yeah, we are seeing a lot of reports that Ukrainians are
Ми бачимо свідчення того, що українці просуваються до Вербового, це якраз на південний схід від Роботиного. І багато російських контент-мейкерів повідомляли, що це перша справжня лінія оборони, яку вони звуть лінією Суровікіна. Вона сповнена зубів дракона протитанкових мін. Таким чином, просування українських військ у цьому районі та здатність утримувати позиції вказуватиме на те, що українці нарешті прорвали першу лінію оборони після того, як пробилися через мінні поля та подолали укріплення, які встановлені для оборони першої лінії захисту. Тож здатність України просуватися в цьому районі і утримувати позиції справді дозволить нам побачити, на яку наступну лінію оборони ми можемо розраховувати. Раніше на Суспільному ми вже говорили про те, що ми ще не знаємо, як виглядає друга лінія оборони. Однак, знаєте, я помітила багато дуже негативних і песимістичних настроїв серед російських контент-мейкерів щодо другої лінії оборони і того, як виглядатиме відступ росіян. Зараз ми бачимо, як росіяни намагаються зміцнити свої позиції в Роботиному, а також у Вербовому. Ми бачили, як росіяни перекинули частину 76-ї дивізії ВДВ з напрямку Кремінної на напрямок заходу Запоріжжя. А потім, як ми бачили, росіяни були змушені перенести 7-му дивізію ВДВ також у зону Роботиного і Вербового. Причетність цих так званих елітних російських сил до цієї частини не штурмової, а оборонної операції є дуже вагомою, коли ми аналізуємо те, що насправді відбувається на полі бою. Це елітні сили, їхнє завдання полягає у проведенні штурмових та складних операцій з метою наступу. Якщо українські сили зможуть примусити ці частини проводити оборонні маневри, тоді це фактично поставить Росію в найгіршу позицію у майбутньому для відновлення будь-яких наступальних операцій.
Resumption of any offensive operations. The relocation of
А ще передислокація цих сил ВДВ з напрямку Кремінної чи Херсона свідчить про те, що в Росії немає оперативних резервів, які можна було б підключити до зміцнення позицій, які, на їхню думку, є найбільш вразливими.
Той факт, як росіяни діють у цьому секторі, примітний тим, що вони відповідають на українську загрозу, а це означає, що українські сили справді становлять певну загрозу для них на цих позиціях.
Positions where that they think are the most vulnerable. The fact that they have to commit it in this one sector is notable, because they're responding to a Ukrainian threat, which means that Ukrainian forces do pose some sort of a threat to them in these positions.
Отже, як зазначив один із речників угрупування українських військ на цьому напрямку, якщо цей сектор на лінії фронту буде розширений і розглядатиметься як плацдарм, це може призвести до подальшого просування українських військ до Токмака.
So all in all, I do think that one of the Ukrainian spokesperson for this direction mentioned that,
І я гадаю, що це можливо.
if this sector of the front line it's expanded and is treated like a bridgehead, that can lead Ukrainian forces through the Russian defenses near Verbove.
Я думаю, що український поступ набирає темпів. Ми бачили вчора, ймовірно, український розвідувальний підрозділ, який просувався в цьому районі та проник у район деяких російських оборонних укріплень поблизу Вербового.
And that's notable because if Ukrainians are able, like I said, to sustain their positions, secure and advance, then they will breach one of the most intense fortification lines
І це примітно тому, якщо українці зможуть, як я вже сказала, заздалегідь закріпити свої позиції, то вони прорвуть одну з найсерйозніших ліній укріплень на цьому секторі фронту.
in this sector of the front line.
Heavy weapons and especially the Western style tanks is one of the most important ground for Ukrainians conducting counteroffensive.
Важке озброєння і особливо танки західного зразка є однією з опор для здійснення контрнаступу. Інформація, яка, можна сказати, додала трохи оптимізму, була опублікована американським виданням Forbes про те, що за місяці контрнаступу Україна втратила лише 5 німецьких танків «Леопард-2».
And the information that also maybe made us feel a little bit optimistic was from the American edition of Forbes that writes that, for example, in the recent months of counteroffensive, Ukraine lost only 5 German Leopard 2 tanks.
І це загалом звучить непогано, якщо розуміти, що загалом зараз Україна має їх більше 70 і вдалося налагодити їхнє ефективне постачання і ремонт.
Strategy works together, but at the same time, from what you maybe observed of the supplies of the Western aid to Ukraine, how efficient it is for now?
Чи можемо ми загалом сказати, що зараз Україна має достатньо одиниць зброї західного зразка, її достатньо для проведення контрнаступу?
We have seen a lot of reports, I believe from some Ukrainian officials as well as from Russian milbloggers, that Ukrainians are on the same par as their artillery strength with Russians at this point, or sometimes even have better counter-battery maneuvers and counter-battery operations than Russians, which is really good to hear because that is an area that we have seen Ukraine struggle with in the past, and that's something that I'm glad that Western provisions have been able to address, as well as the fact that Russian forces have depleted their stocks significantly.
Ми бачили багато повідомлень від деяких українських посадовців, а також від росіян про те, що українці наразі урівнялися у потужностях артилерії з росіянами або іноді навіть здійснюють кращі контрбатарейні маневри, ніж росіяни. І це справді приємно чути, тому що це та галузь, де ми бачили в Україні проблеми в минулому. І я рада, що її допомогли вирішити західні поставки у той час, як росіяни суттєво виснажили свої запаси. Та Україні все одно знадобиться більше, і я думаю, що нещодавній пакет військової допомоги відображає це. Зокрема те, що Україна все ще потребує мінних тральщиків, тому що ми не знаємо, наскільки щільними будуть ці укріплення за першою лінією і як ці оборонні укріплення виглядатимуть, коли українці просуватимуться далі.
Ukraine will still need more, and I think the recent military aid package reflects that. Namely, they still continue the need for minesweepers, because we don't know how dense these fortifications will be past the first one and what these defense fortifications will look like as Ukrainians advance further down.
Україні завжди буде потрібна додаткова важка військова техніка, особливо враховуючи, що ми надаємо перевагу життям українських військовослужбовців, а не військовій техніці. Це те, що відбувається на полі бою. Ви змушені втрачати якісь зі своїх ресурсів, коли намагаєтеся просуватися вперед.
Ukraine always will need additional, heavy military equipment, especially considering that, we do prioritize Ukrainian servicemen's lives over, military equipment.
І тому, розуміючи це, ми не маємо хвилюватися про збереження техніки, натомість турбуватися про життя українців. Тож для цього знадобляться додаткові танки, додаткові бронетранспортери.
That is something that happens on the battlefield.
Отже, так, гадаю, загальна тенденція, яку ми спостерігаємо, полягає в тому, що коли Україна готується просуватися далі, вона зазнає певних втрат у частині озброєння, і їй потрібно буде поновлювати цей ресурс, замість того, щоб місяцями чекати, щоб нова зброя була доставлена в Україну і щоб Росія не відновила темпи та не перехопила ініціативу на полі бою.
You're bound as always to lose some of your resources as you're trying to advance, and it will need to have this equipment replenished in short matter instead of waiting for months to have these resources delivered to Ukraine, and so that Russia doesn't regain the tempo and the initiative on the battlefield.
Talking about the tanks and the artillery,
У вересні Україна, відповідно до обіцянок американських партнерів, має отримати танки М1 «Абрамс». Як ви вважаєте, чи можна, враховуючи технічні та військові особливості цих танків, говорити про якісь переломні моменти в контрнаступі? Чи взагалі вони можуть спричинити якийсь суттєвий вплив на полі бою? Чи ще зарано про це говорити?
To say that?
I think it's too early to say.
Я гадаю, що про це занадто рано говорити, просто тому, що буде легше зробити таку оцінку після того, як ми побачимо, що українці прорвали першу лінію оборони. Будь-який тип надання військової допомоги вплине на поле бою. І ми бачили це, наприклад, коли Захід надав Україні «Хаймарси». Ми одразу ж побачили результати Storm Shadows. Ми також побачили негайний ефект від того, що українці отримали більше артилерії для свого контрнаступу. Тому можна з упевненістю припустити, що це матиме позитивний ефект. Однак я думаю, що зарано говорити, наскільки це буде вирішальний момент для просування українських сил, враховуючи, що Україні все ще потрібна перевага в повітрі, і Україні все ще потрібні F-16, як і будь-які інші літаки, які можуть допомогти з аспектами протиповітряної оборони для цього маневру.
Aspect of this maneuver.
In the recent months, when we are
Останніми місяцями, коли ми багато говоримо про постачання Україні F-16, можна почути міркування про те, на якому етапі контрнаступу вони будуть найбільш потрібними і корисними українським військовим на полі бою. Якщо пригадати, ми взагалі спершу чули про весняний контрнаступ, потім про літній, тепер, схоже, ми говоритимемо про осінній контрнаступ. Але в той же час The Wall Street Journal нещодавно писав про тривале продовження контрнаступу, зокрема про те, що навесні 24-го року розпочнеться новий його етап. Я розумію, що не просто оцінювати темпи контрнаступу, як це роблять деякі західні політики, які зазначають, що українці просуваються не так стрімко, як, можливо, хотілося б. Говорячи про ці різні етапи контрнаступу, як ми можемо їх визначити і як описати той етап, на якому ми перебуваємо зараз, і що визначить нові етапи контрнаступу України?
How do you see it now?
We have always assessed that, Ukrainian counteroffensives will likely take several attempts.
Ми завжди оцінювали, що український контрнаступ, ймовірно, потребуватиме кількох спроб.
It's not, one and done, we are going to reach Crimea immediately.
Це не так, що раз і готово, і ось негайно ми вже опиняємося в Криму. І Заходу справді потрібно усвідомити, що Україна буде просуватися в будь-якому темпі, який вважатиме за потрібний для збереження життів військовослужбовців.
And the West really needs to realize that, Ukraine is going to advance at whatever pace it deems to be appropriate for the livelihoods of their servicemen, as well as, understanding of the terrain, and also accounting for the fact that Ukraine does not have the entire NATO kit, to follow through with the protocol that NATO has in terms of breaking through defensive lines.
З огляду на розуміння місцевості, а також врахування факту, що Україна не має всього арсеналу НАТО для виконання протоколу, який має Альянс щодо прориву оборонних ліній. Як ми вже згадували, Україна не має переваги в повітрі, що уповільнює українську здатність просуватися далі.
So like we mentioned, Ukraine does not have air superiority, which does slow down Ukrainian ability to advance further.
Тож у цьому сенсі я справді вважаю, що є різні компоненти, які насамперед відіграють роль. Наприклад, погода. Якщо ми дочекаємося осені, а потім зими, а потім весни, погода матиме певний вплив на продовження контрнаступу.
So in that sense, I do think that there's different components that play a role.
Також є російська ресурсна складова.
First, weather, or will they run out of their resources and will not be able to, sustain the advance of Ukrainian forces?
Чи збирається Росія кинути достатньо сил для відбиття менш масштабних атак, які зараз тривають, або вони вичерпають свої ресурси і не зможуть відбивати просування українських військ?
Like we've been saying, there's also The question of fortifications.
Як ми вже говорили, є також питання укріплень.
How well designed are they?
Наскільки добре вони сплановані, наскільки вони надійні.
How vast are they?
Тож я гадаю, що важко сказати, як усе буде розвиватися з огляду на те, що ми ще не знаємо, як виглядатимуть наступні лінії оборони.
And yeah, I think that it's hard to say how this is going to unfold, given that we still don't know what the next lines look like.
Last and not least, what I wanted to ask you to sum up our conversation is another type of threat we closely followed in the recent weeks, of course, and your institute also very closely followed, is the situation with the Wagner Group and what is going to happen with it after the death of Yevgeny Prigozhin.
Наостанок я би хотіла запитати вас про іншу загрозу, яку ретельно відстежує Інститут вивчення війни. Що буде з ПВК Вагнера після смерті Євгена Пригожина? У звітах інституту ви розглядаєте різноманітні версії того, що саме сталося і чому поховання Пригожина було настільки секретним і закритим. Яка версія цих подій наразі видається вам найбільш правдоподібною?
So in different of your statements of your institute, you mentioned that there are different versions of what really happened and why, for example, Prigozhin's funeral was so secretly and closed.
І, наскільки я пам'ятаю, в одному із ваших нещодавніх звітів ви згадували, що дуже ймовірно, що за смертю Пригожина стоїть насамперед Міністерство оборони Росії, а не Кремль, і, власне, сам Путін.
What makes you claim that, and what are the facts that still need to be clarified to claim that one version is more likely?
Що свідчить на користь цього, а які факти ще належить з'ясувати, щоби стверджувати, що одна із версій найбільш імовірна?
We did actually say that
Насправді ми писали, що, схоже, сам Путін стоїть за вбивством Пригожина.
So there's kind of a interesting dilemma because
Виходить така цікава дилема, тому що Міністерство оборони Росії переслідує одну мету, тоді як Путін – іншу. Для Путіна усунення Пригожина було суто помстою.
the Russian Ministry of Defense is pursuing one objective, while as Putin is pursuing a different objective.
Для президента це певність у тому, що ніхто не замахнеться більше на його режим або не буде принижувати його до такого рівня.
For Putin, the elimination of Prigozhin was purely revenge.
Ми оцінювали, однак, що Путін може бути не настільки залученим у те, що станеться з Вагнером потім.
And for Putin, it's, making sure that no one is going to go after his regime or is going to humiliate him to the same level.
Ясна річ, ніхто цього з певністю не скаже, але з його моделі поведінки та інсайдерських повідомлень про те, що Кремль ще не вирішив, що робити з Вагнером, можна припустити, що ця відповідальність була покладена на когось іншого.
We have assessed that, Putin might not be as involved with what is going to happen to Wagner after that, and no one will definitively know, of course, but from his pattern of behavior, and the fact that there's a lot of insider reports that Kremlin has yet to decide on what to do with Wagner, that might suggest that, that this responsibility was offloaded to someone else.
Міністерство оборони Росії, однак, докладає дуже рішучих зусиль, щоб усунути ПВК Вагнера з інших операцій на Близькому Сході та в Африці. Є багато повідомлень про те, що представники російського міністерства оборони їдуть до Сирії, наприклад, щоб передати ультиматум військам Вагнера про те, що вони повинні будуть виїхати до 20 вересня.
The Russian Ministry of Defense, however, has been pursuing a very vigorous effort to remove Wagner forces and the Wagner.
І смерть Пригожина і Уткіна важливі, тому що вони, по суті, залишили сили Вагнера без лідера, який зможе захищати їхні інтереси в Африці.
But for Russian Ministry of Defense, it's about securing access to resources, securing access to missions abroad, securing access to all of previous Wagner and Prigozhin's contracts.
Ми бачили, як це робив Пригожин безпосередньо перед смертю. Тож я думаю, що це дві різні цілі, які могли бути. Найперша мета для Путіна, безумовно, є особистою, оскільки запобіжні заходи показали, що він нелояльний до президента, і змінити такі їхні відносини уже було неможливо на той момент.
So that's, guarding oil fields, for example, or access to genuine gold excavations and all the other contracts that Wagner has been involved in.
Але для Міністерства оборони Росії йдеться про доступ до ресурсів, забезпечення доступу до місій за кордоном, забезпечення доступу до всіх попередніх контрактів Вагнера і Пригожина, охорона нафтових родовищ, розкопки золота та всі інші контракти, у яких брали участь найманці.
So, yeah, I think that's pretty much it for that. We are seeing that the Russian Ministry of Defense has been and is continuing to pursue an operation in which they have their own Ministry of Defense affiliated private military companies substitute and come in and take over Wagner's position.
Ми бачимо, що Міністерство оборони Росії проводило і продовжує проводити операцію, в підсумку якої вони хочуть мати власні, афілійовані з Міністерством оборони ПВК, які перебирають на себе роль ПВК Вагнера, а також їхні зусилля спрямовані на те, щоб заохотити найманців Вагнера підписувати контракти з Міністерством оборони Росії, щоб вони також продовжували працювати в Африці під наглядом Міністерства оборони Росії.
And also their efforts to encourage The Russian Ministry of Defense.
Yeah, thank you very much, Katerina.
Yeah.
It was very nice to talk to you, and thank you for all this information and discussion.
Thank you so much.